За двадцять четвертий рік ваша громада залучила дев'яносто мільйонів позабюджетного фінансування. В порівнянні з бюджетом, яке це співвідношення?
сто відсотків. Тому що дев'яносто, дев'яносто, так, дев'яносто мільйонів – це надходження, власні надходження Куликівської громади коштів.
Тобто ще один бюджет. І розвійте оці всі сумніви ваших колег, голів територіальних громад, які думають, що це складно, в чому секрет, з чого варто починати.
Це робота двадцять чотири на сім, це системна робота, це бажання. Коли донор бачить, як горять у тебе очі, що в тебе є конкретний план, що ви відповідальні, що ви звітуєте, що ви публічно говорите про ті речі, які відбуваються. Під час війни ми відроджуємо цю згуртованість, це створення просторів, це залучення людей до тренінгів, як психологічної допомоги, так і юридичної.
У вас хороший доступ до міжнародних партнерів, до донорів, програми підтримки. Вони можуть бути спрямовані на підтримку тих дрібних фермерів, підтримку приватних домогосподарств в частині там ведення якихось такого мікропідприємництва.
Мгм. Знову ж таки, починається все з тренінгів для того, щоб люди ознайомилися з інформацією і зрозуміли, чи їм це потрібно. Але ми досить добре працюємо ще з фондом підтримки підприємств в Чернігівській області. І це дуже така гарна історія наша співпраці. У нас просто колосальна кількість сьогодні, ну точно більше тридцяти таких випадків грантової підтримки, державної, секторальної підтримки і міжнародних донорів.